Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з першого по сьоме січня. Давайте подивимось, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний для мирного населення. І так, Токмак. З першого по сьоме січня, Токмак. Так. Так, якби ударних карт сильно немає, але все одно король мечів показує про якусь таку загрозу, да, якісь правила, військовий контроль, да, якби такий для населення. Но таких карт якби сильно ударних немає, щоб говорили про якісь, да, якби таку серйозну небезпеку. Тому будемо надіятися, що, да, якби так і буде. Так, Василівка з першого по сьоме січня. Василівка з першого по сьоме січня. Загроза для мирного населення. Так, ось тут загроза є. Тут під загрозою якась проїжджа частина. Особливо будьте обережні, хто збирається в дорогу десь, да, бо тут показують, да, якби, тут, можливо, проблеми якісь з рухом, чи якась перекрита проїжджа частина. А ось тут, да, якби загроза вже є, тут і робота П П О, можливо, ну, тиждень такий теж і по дияволу важкий, да, і потрібно якісь сили, терпіння, тому тримайтеся, загроза є, особливо, да, якась проїжджа частина чи дорога, да, тому будьте обережні. Так, Дніпрорудне з першого по сьоме січня. Дніпрорудне, загроза з повітря, загроза для мирного населення. Дніпрорудне.
Так, ось тут будьте обережні, бо, можливо, десь якісь прильоти, тут загроза є якась з повітря, можливо, навіть якісь можуть бути поранені. Так, тут, можливо, якась буде інформація така демонструватися для населення, що від цієї інформації буде, да, не, не по собі. Тому теж, ну, це якісь як маніпуляції, да, тому будьте обережні, якісь провокації, нічний період часу, страх, такий паніка. Тому будьте обережні. Енергодар з першого по сьоме січня. Енергодар. Загроза для мирного населення. Енергодар. Так, дивимось. Ну, теж такий тиждень, да, теж несе загрозу. Тут якісь провокації, теж такі бої показують карти. Так, і тут біля води якась загроза. Знову показує загроза біля води. Особливо, якщо там якась військова частина, да, чи де скупчення військових, да, якісь військові об'єкти під загрозою. Можливо, робота П П О. Ой, щось тут не дуже добре. Можливо, десь якісь прильоти, можливі руйнування. Тому Енергодар, будьте обережні. Цей тиждень теж для вас такий, да, якби небезпечний. Перша карта, да, показала якби якесь таке загострення бойових дій. Так, Мелітополь з першого по сьоме січня. Мелітополь. Загроза для мирного населення. Мелітополь з першого по сьоме січня. Так, теж можуть бути якісь поранені, теж карти показують про якісь жертви. Карта боїв випадає. Ну, знову карти показують про, про загрозу, тому будьте обережні. Бачу, що цей тиждень загал, загалом, да, по всій Україні такий небезпечний і загроза. Тут якісь і проблеми, можливо, з ресурсами, якесь, да, якби такий кризу ще показують карти. Так, Бердянськ. З першого по сьоме січня Бердянськ.
Бердянськ, з першого по сьоме січня. Загроза для мирного населення, загроза з повітря. Так, тут теж в населення якісь проблеми з ресурсами, з фінансами, якийсь, да, такий кризовий період, нічний період часу, якась загроза. Так, можуть бути якісь прильоти, можуть бути якісь руйнування, можливо, де скупчення військових. І тут загроза від вогню. Так, страх стоїть, паніка, і теж такий важкий період. Диявол теж показує обстріли, вибухи. Тому Бердянськ, будьте обережні. Так, і Приморськ. З першого по сьоме січня. Приморськ. Так, тут якісь провокації можливі. Провокації якісь пов'язані з якимось рухом, проїжджою частиною. Теж, да, якби щось з цим. Так, загроза є. Біля води стоїть загроза. Ну, тут і карта про поранених теж показує якісь. Да. Ну, давайте ще тут я уточню ось ці карти, бо щось вони теж мені не подобаються. Якось про, про мирне населення, що серед мирного населення можуть бути якісь жертви. Так, теж будь, да, є загроза, особливо нічний період часу, якийсь такий і страх, і паніка, і, да, і такі негативні емоції, тому будьте обережні, бо загроза є. І навіть з негативними наслідками. Тому бережіть себе, своїх рідних, сил, вам терпіння. Дякую всім величезно за підтримку. Мирного неба, до побачення!